Дійсно, дійсно, над Україною зараз відбувається ракетне цунамі. Так я його би назвав. Почали це московити так уже, так як треба, по-справжньому, по-справжньому, не враховуючи перший день, бо перший день сто двадцять ракет таки було застосовано, але потім трошки пригальмовано, чому вони вважали, що реалізують цілі спеціальної воєнної операції, тобто візьмуть Київ, а відповідно візьмуть всю Україну, не склалося. І з жовтня двадцять другого дійсно почали цю компонентну нарощувати. Але, але, мій погляд, це ще, ну, навіть не половина того, що було менше, ніж за рік, підкреслюю, менше, ніж за рік у Другій світовій війні. Німці почали ракетний терор проти Британії, і не тільки проти е, Британії, здається, в червні сорок четвертого, де загалом було застосовано Фау один і Фау два. Фау один – це прообраз крилатої ракети, Фау два – це перша справжня балістика, майже двадцять сім тисяч. Десь шістдесят відсотків британці збили, а ми збиваємо десь до дев'яноста. Це важливі речі, які ми підводимо під загальний аналіз. Бо знову ж, знову ж, мій особистий погляд, є певні острахи, навіть страхи, які в якійсь частині і штучно розганяються в нашому інформаційному просторі, що, мовляв, збільшилася балістика, все, нам кінець. Далеко не так. Але давайте скрупульозно розберемо, де ми зараз є в частині їхньої ракетної загрози. Розділимо ракетну загрозу на три частини. Морська компонента, наземні пуски і авіаційна. Отже, морська компонента, вона найбільш молодша, вона найбільш краща в них вважається. На цю хвилину це до двадцяти робочих кораблів, типу малі ракетні кораблі, кораблі, скажімо, Буян-М, Каракурт. Ну, нема підтверджено, що Василій Биков таки застосував хоча б один калібр. Є ще підводні човни, як мінімум три в, в цьому Волгодонському великому басейні і в Каспійському морі, бо з Чорного моря ми їх вигнали, ми це розбирали, це Варшав'янка, і є ще два буревєсника. От якщо це все разом скласти, скажімо, малий ракетний корабель – це вісім пускових установок. Якщо це все разом скласти і припустити, що воно мало би працювати так, як має працювати, то одномоментний залп мав би бути сто шістдесят ракет. Мінімум. Мінімум. Зразу йдемо в авіаційну компоненту. Три головні е, ракетоносці. Ту сто шістдесят, їх в межах трошки більше десятка робочих. Ту дев'яносто п'ять ем ес робочих на крилі, дай Боже, аби було двадцять. Аби було двадцять, які, е, особливо Ту дев'яносто п'ять ем ес, ракета Х сто один, всі про неї знають. Один, один ракетоносець – це вісім ракет. Я не знаю ні одного пуску, ні одного. Хто знає, напишіть нам у коментарях, щоб з одного ракетоносця одразу вийшло вісім ракет. Як правило, чотири ракети. Ну і Ту двадцять два ем три, дві надважкі ракети Х двадцять два, бо там дуже важка бойова частина, дев'ятсот шістдесят кілограмів. І зразу йдемо у сухопутну частину. Беру тільки «Іскандер», не беру С триста, який перевели в балістичне положення, підтверджено, що застосування. Не беру П вісімсот «Онікс». І е, про точку У взагалі вже можна забути як явище, як явище. Якщо все разом скласти, теоретично, мало би бути як мінімум п'ятсот ракетних пусків. Чому нема? От чому?
Відповідаємо. Відповідаємо. Перше, це люди. Це підготовка і самого ракетоносця, якщо це повітряна частина, і самих ракет до польоту. Якщо це думає хтось, що це просто ракету підчепили і вона полетіла, ні, це, це дуже складна технологічна і технічна процедура. А друге, а ще устаткування потрібне. От чому ніколи не злітає більше, ніж п'ять мігів одночасно? От три максимум, три. Ну, те, що я можу відекспертувати і побачити. Я маю на увазі міг тридцять один ка. От три максимум, все. Чому вісім, яких в них є штатних, не летять? А ще одне питання. А самих мігів тридцять перших є близько сотні. Чому не вже, за, ну, вже четвертий рік поспіль, чому не переведуть дев'ятий, десятий, одинадцятий, дванадцятий, тринадцятий, п'ятнадцятий, і щоб разом вилетіло і п'ятнадцять кінжалів полетіло. Та знову ж таки, не можуть так все якісно організувати. Плюс, а тепер, а тепер таке дуже цікаве, дуже цікаве явище, дуже цікавий вис-, висновок. Ми розбирали Китай, пригадаєте? До речі, навіть дуже-дуже поважні люди мені дзвонили, дякували нам за наш розбір, бо те, що в Китаї настільки корупція з'їла їхній воєнно-промисловий комплекс, для, для когось це було відкриття. А куди ділася корупція в Росії? Одна ракета, одна ракета – це від півтора мільйона до трьох, в окремих випадках п'ять мільйонів. А чи на чому сидять в лапках поважні хлопці і розпилюють ці бюджети? Та сидять. Ну, в них по-іншому не працює і не може працювати. І не може. От вийшли вони на показники, всі ракети, якщо скласти докупи, дуже ретельно рахував до однієї ракети, десь у межах до ста вісімдесяти ракет місячних, отак і стоять, ну сто дев'яносто. Причому знову ж дуже складно.
Це балістичні чи, чи крил?
Все разом, все разом.
Все разом?
Це сюди і Х сто один, і три М чотирнадцять калібр, і Х сорок сім М два «Кинджал», зараз на ній зупинюся, бо там є дуже цікаві нюанси.
До речі, а чому вони не використовують зараз крилаті ракети? Менше стали використовувати.
Дивіться, я би не сказав, що менше. Використовують, просто балістика швидше летить. Той самий Іскандер у межах до, до дев'яти тисяч кілометрів, чуточку менше, його дуже важко збивати, але він має менший радіус дії. Крилата вона рухається, вона рухається, але направду все зводиться до мікроелектроніки. Отут відповідь, отут відповідь. Той самий Х сорок сім М два «Кинджал» вони виробляють один в проміжку чотири-п'ять днів, а то й сім. Тобто у місяць, ну якщо ви, ви, виходять на п'ять-шість ракет, це дуже добре. Причому та сама Х сто один ретельно, ну так уже вник туди із двигуном включно, і скільки палива бере на, на, на борт, і якої марки паливо, навіть це сам для себе розібрав. Але все ж таки головне — це система наведення, прицілювання. Х сорок сім М два «Кинджал» – це сто тридцять елементів, котрі закупляються на Заході. Ми частково це почали у першому блоці. Ланцюжки довжелезні. Одна, друга, третя, п'ята, треба двадцять фільм прокладок. Все дуже просто. Умовно, на острови Науру замовляють мікроелектроніку для побутової техніки. І йдуть по ланцюжку, доходять до Дела, доходять до Макінтошу і що? Тому що це йде там, скажімо, через Мексику. Оце вже ніхто не відфільтровує, бо гроші, гроші і ще раз гроші. Але для московитів все сильно здорожало. У кілька разів, а може навіть і на порядок. А оцю частину, повторюся, що на ракетах уже побудований безсумнівно якийсь певний фінансовий процес, не маємо ні найменшого сумніву. Тому і хороші, і погані новини в цій частині одночасно. Одночасно. Хороші новини. Буду починати із позитиву, хоча сам не є по собі оптимістом. Моє переконання тверде, вони планку одномоментного залпу, хоча б в триста ракет, чому кажу триста ракет, минулий рік, дві тисячі двадцять п'ятий, війна одного дня їхніх учнів, а іранці вважаються їхніми учнями, проти Ізраїлю триста ракет. Це при тому, що Іран запустив ніщо інше, як прокачану ракету ер сімнадцять Ельбрус, яка вже в них називається сімейство Буркан. А московити свої Ельбруси відстріляли, ще, здається, у, у другій чеченській, і будувати їх не можна. Ну, де, ну, де триста ракет? Це хороші новини. Погані новини, тому ніколи не касуємо повітряну тривогу. В такому режимі, як вони працюють зараз, з певним змішанням акцентом, чи в балістику, чи, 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 скажімо, у крилату ракету, будемо йти, на жаль, до останнього дня цієї фази війни. По-іншому не буде. Отака вся реальність. Що, що робити нам? Ба- По П П О, як важкими зенітно-ракетними комплексами Петріот, САМП-Т, і, на мій погляд, я дуже сильно дивлюся і мрію про той момент, бо є доконаний факт роботи М сто тридцять чотири Мініган, система Гатлінга, шість стволів, яка гарантовано з гелікоптера збиває, гарантовано, тому що темп стрільби шість тисяч пострілів на хвилину, він приречений, якщо його правильно взяти на ціль, але є прекрасні, наприклад, гелікоптери.
Підсилювати наше П П О, озброєння.
Найостанніша версія ей аш один Viper, це продовжена, покращена Кобра чи Супер Кобра. Там тільки один елемент зброї – двадцять вісім ракет А П К В С. На п'ять кілометрів збиває абсолютно усе. Це ніщо інше, як переведена в зенітний режим, в зенітний режим ракета «Гідра». семидесятиміліметрова, оце, що відстрілюється із гелікоптерів, аналог радянського С вісім. Ну, та горе цієї зброї в американців. До речі, великий пакет свого часу американці зняли в нас двадцять тисяч ракет і передали ізраїльтянам. Така су-, су-, суворезна дійсність, від якої ми відійти не можемо. Оцю компоненту, на мій погляд, є куди розвивати. Як на старі Мі вісім, Мі сімнадцять ставити оці високошвидкісні, високошвидкісні е, кулемети, а є ще і двадцятиміліметрові гармати, ну це можна інтегровувати. І той самий Вайпер має ще й спарену теж за системою Гатлінга тільки вже три, тільки три пострілів, здається, поза сімсот одиниць, оцю обертаючу, обертаючу двадцятиміліметрову гармату. Є куди розвиватися, і навіть, і навіть при певному дефіциті засобів захисту, ми з Skyranger з вами тут уже розбирали, ми все ж таки показуємо показники поза дев'яносто відсотків майже кожен раз. А є рідкісні дні, рідкісні, таке буває, От скрупульозно звіряю кожен день, хто збив, що збив, чим збив, як збив і тому подібне. Є рідкісні дні, що коефіцієнти сягають по певних, не всі разом, по певних категоріях засобів повітряного нападу навіть сто відсотків.